Редуктор Atiker до 90 кВт електронний – один з найпопулярніших на вітчизняному ринку. Він зроблений з високоякісних і міцних комплектуючих і володіє при цьому дуже низькою ціною. Газовий редуктор Atiker застосовують при встановленні пропанового ГБО першого, другого і третього покоління на автомобіль. Комплект поставки: газовий редуктор Atiker до 90 кВт, кронштейн кріплення, гайка 6 мм, ніпель 6 мм, гайки, болти для кріплення редуктора. Може бути встановлений на автомобілі карбюраторні, інжекторні, з механічним інжектором і моноінжектором для автомобілів з потужністю до 90 кВт або до 123 кінських сил. Електронний тип включення в роботу. Закриття і відкриття подачі газу з балону здійснюється при перемиканні режиму роботи за допомогою перемикача виду палива. У звичайному стані без напруги клапан на редукторі не пропускає газ. Редуктор Atiker має міцний захисний від ударів металевий корпус. Є кришка для зливу конденсату. На корпусі розташовані два регулювання – холостого ходу пластик, другого ступеня латунь. Вхід газу під трубку 6 мм, різьблення на вході М10 крок 1. Два тосольні штуцери під 16-мм рукав і велика камера підігріву забезпечують тривалу і безперебійну роботу. Вихід газу через штуцер 19 мм. Для очищення газу перед редуктором зазвичай встановлюють газовий клапан з фільтром грубого очищення. Офіційна гарантія 2 роки. Вироблено в Туреччині.